Приєднуйтесь до зграї. У Львові відкрили перший в Україні рекрутинговий центр батальйону «Вовки да Вінчі». Підрозділ має ім'я командира Героя України Дмитра Коцюбайла, першого добровольця, якому це звання присвоїли прижиттєво. Да Вінчі – його псевдо. Дмитро загинув торік у березні в битві за Бахмут. Відкривали центр побратими військового та його наречена, медикиня Аліна Михайлова.
Вовки да Вінчі – це добровольчий підрозділ, який на варті безпеки від дві тисячі чотирнадцятого. Львів став першим містом в Україні, де вони набиратимуть нових бійців.
Так як ми добровольчий підрозділ, був з свого початку створення, для нас важливо, щоб люди, які будуть з нами пліч-о-пліч воювати, вони були все ж таки добровольцями, щоб їх десь не виловлювали по вулицям, щоб вони могли обрати, вони могли подивитися, познайомитися з нами особисто, власне, до там підписання контракту, і могли обрати нас як, власне, свою родину.
В одній локації у центрі міста можна довідатись про актуальні вакансії й обрати до душі. Або ж перед тим зателефонувати на гарячу лінію, заповнити анкету і прийти у центр вже на живу співбесіду. Бійці батальйону наголошують, їм важливо, аби навчений доброволець міг робити те, що вміє найкраще. Це особливість рекрутингу.
Грубо кажучи, лікар або геніальний фінансист просто не пішла на штурм. Ми проходимо Т Ц К, ми супроводжуємо людей в цьому і проходимо В Л К разом. Тобто все це проходимо, потім визначається її подальша доля. Підготовку будуть проводити наші інструктори із бойовим досвідом. Розумієте, тобто хлопці, які це все прожили.
Західний регіон знаковий для вовків да Вінчі. Чимало бійців на лікуванні чи реабілітації у Львові навчалися або ж викладали тут. Та й славетний командир підрозділу Дмитро Коцюбайло родом з Івано-Франківщини. Тож локацію для рекрутингового центру обрали не випадково. Вояки певні, знайдуть тут мотивованих добровольців. За тиждень одержали вже понад сім сотень заявок.
Меседж важливий для всіх, що воювати будуть всі. Кожен внесок дуже важливий. І нам в батальйоні треба і діловоди, і юристи, і водії, і піхота, і артилеристи. Тобто вакансії є. Ми будемо розглядати і чоловіків, і жінок питання, на які посади.
Це вже третій такий центр у Львові. Вже діють осередки батальйону «Азов» та третьої штурмової бригади. Наступного тижня анонсують відкриття рекрутингового центру разом із центром комплектації. Він покликаний переосмислити звичний підхід до мобілізації.